Минулого тижня Первомайський отримав від іноземних партнерів сучасний найпотужніший електрогенератор. Працює він на дизельному паливі. У разі відключення світла італійський генератор забезпечить електроенергією не лише безперебійну подачу води на місто, а й живлення розташованої поблизу модульної котельні.
Зараз ми знаходимося на питному підйомі, який забезпечує місто Первомайський питною водою, і проводиться розвантаження дизельного генератора потужністю вісімсот кіловат, який повинен повністю забезпечити потреби як видобутку води, так і подачі на місто Первомайський. За цю подію ми дякуємо нашим партнерам молодіжній організації «СТАН» та Hilfswerk International, які забезпечили як придбання цього обладнання, так і доставку в Україну, весь процес його розмитнення, ввезення, ну, проходження митниці. Тому ми здобули ще одну, одне гарне налаштування для того, щоб переживати як блекаути, так і відключення світла. Не дивлячись на те, що питний підйом у нас забезпечений по другій схемі енергопостачання, ми маємо два джерела живлення з стаціонарних, традиційних джерел, але ще тепер у нас є одне джерело автономне, яке буде використовуватись під час відключень для подачі води на місто.
Імпортний електрогенератор у чотири рази ефективніший за свого попередника – радянського генератора, якому понад півстоліття і який досі працює. Отримане обладнання нестандартне, тож для його налаштування, підключення, закупівлі додаткового устаткування потрібен час, наголошує керівник комунального підприємства.
Дане обладнання буде використовуватись, використовуватись замість електростанції, що у нас до цього була в використанні виробництва тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Обладнання сучасне, більш економічне. Це дозволить, його використання дозволить нам підключити питний підйом, обладнання питного підйому, свердловини та в подальшому ще планується підключити У К Т М сім, це джерело теплопостачання вулиць Кільцева, Будівельна та Губкіна. На цей час вже проводиться закупівля, процедура закупівлі додаткового обладнання і необхідного для підключення даної електростанції. Сподіваюсь, впродовж місяця обладнання буде підключено та запущено в роботу.
Доки із-за кордону дійде замовлене устаткування, працівники тепломереж прокладатимуть електрокабель до свердловини, підстанції та котельні. Тож вже у квітні Первомайський матиме надійне альтернативне електроживлення для безперебійного водопостачання.